Галина, я знаю, що ви сьогодні будете забирати проектор. Розкажіть мені, будь ласка, як давно ви ходите до нас в салон?
Дівчата, ходжу це до вас вже, напевно, буде восьмий, восьмий раз.
Угу.
День.
Чи восьмий, ну да, восьмий раз, восьмий день. Случайно йшли з дітьми і побачили вашу рекламну, ну, щит.
А скажіть, які у вас були проблеми, чому ви вирішили звернутися в наш салон?
І вирішили зайти. Ну, взагалі хотіла, проблема в мене з донькою, хотіла, щоб доньку, не я. Ну, вирішила, якщо так ще й попало, що можна 25 даром, і я думаю, спробую.
І повезло, що ви да. І ви.
Хоча чула про це в Польщі дуже давно, і брав знайомий коврик, і брав пояс.
А, ви вже знайомі були з продукцією Нугабест.
Але дуже, ну, років 7, напевно, назад. Ну,
Хорошо, тепер скажіть мені, з якими ви саме проблемами маєте?
я лягла з проблема спини в мене. У мене тяжка праця, дівчата. Це не секрет, я роблю в лікарні, і мені час від часу приходиться вивозити покійних людей. Це не секрет, ну є як є. Це дуже важко. Люди є різні.
Нагрузка на позвоночник у вас, болі в попереку,
Да, не один раз падала, не один раз падала і маю
Ого.
травми ще.
травми. Ще й маю травму з дитинства по поводу копчика. Нікому це не казала.
Угу.
Мала проблеми ще й з пищеварительним трактом. Ну, не знаю, благодаря, наверное, чи платформі, чи цьому.
Давайте з вами більш детальніше. Ось ви декілька разів спробували масажне обладнання і проектор, правильно? Розкажіть, які покращення у вас були?
На проектор лягла перший раз і сказала, що це моє.
Да, а чого ви так вирішили?
Чомусь не знаю. Ну, не так як по тілу, наче пройшло якась така енергія, я ну, не знаю, спочатку, наче було боляче.
Енергія?
Боляче було сильно іменно в попереку, да.
Попереку.
Вночі дуже боліла в мене спина, болів живіт. Це після першого разу. Ну, після другого разу вже почувствувала, що о, це моє.
Вам сподобалося, да?
І зразу, ну, скільки б воно не коштувало, а ще воно по акції, думаю, скільки того життя, так хочеться побігати з внуками, ще хочеться маю малих дітей.
Хочеться повноцінно відчувати життя на собі, правильно?
А шлунково-кишковим що?
Так, так. Ну, у мене проблеми були, я по неділі могла не ходити.
Запори були у вас, так?
Да, могла.
А скільки вже по часу це так?
Ну, дівчата, ну, більше, мабуть, з півроку. Мабуть, в цих стресових ситуаціях в лікарні нема коли, і розумієте, що це
Ого. Так.
А приймали якісь препарати?
таке. Приймала слабітельні.
Угу.
Дуфалак, на ньому, напевно, і сидю. Але вже в доньки, ну, напевно, вже оце неділі другу, це я вже не приймаю. Без нього я не могла.
Не приймаєте вже?
Було важко. Так.
А з туалетом як?
Є куплене. Нормально.
Вже покращився.
Нормально?
Нормально, да, я в шокі.
О, бачите, супер!
Я після 6 стараюсь не їсти. До 6 годин я ще їм, після 6 я вже нічого не їм.
Та ви вообще молодець.
Можу тільки попити води. Так себе я Зарекомендувала. Хоча зранку який сніданок, чашка чаю і побіг, бо нема коли.
Нічого, будете все робити правильно. Скажіть мені ще, будь ласка,
А їла до того тазами, дівчата. 8 годин сідала, в мене миска така, там в мене риба, любиме блюдо. Всього побільше, да, сало, що було, помідори я дуже люблю.
сальона? А скажіть мені, а хтось з вашої сім'ї підтримав вас, як ви вирішили придбати проектор?
Ну, як я. Ну, донька так, ну, мам, <laughs> я говорю, я вирішила. Ну, для всіх буде.
Ну, ви і поділилися з нею своїми результатами?
Поділилася. Кажу: "Ліль, я дуже вам бажаю, щоб ви пішли, щоб ти спробувала". Тому що в неї теж проблеми, в неї міжреберна невралгія, вона ще в неї з родів. Малий родився дуже великим вагою, вона його носила, і це дало своє знать.
Крупний.
Зараз ця міжреберна невралгія, в неї вона присутствує, а ми все думаємо, що о, грудь болить, о, там мастопатія, о, там то, а воно зовсім зовсім друге.
Да, часто путається, да.
От у мене серце болить, а то, оказується, не серце. Коли пішли вже провірилися в лікарні, це міжреберна невралгія, яка дає повністю і на органи, і на грудний відділ.
Ну, да, на грудний відділ, да.
Ну, рішила ще взяти коврика. Вчора днем.
Це давайте ще більш детальніше. По поводу проектора. Ви поїдете назад до себе в місто.
Да, поїду в Миколаїв, дівчата, я там живу і працюю в лікарні, і працюю, і працюю в лікарні.
Будете.
В даний момент будинок розбитий. У нас військові дії.
Дивіться, стосовно проектора, я знаю, що у вас важка праця, але ви будете знаходити час і постійно займатися, правильно? Для того, щоб підтримувати свій стан в кращому.
Так. Ну так. В нормі, хоч би в нормі, так як є принаймні. Хочеться літати, вчора вже так ганяла на тому самокаті, мені так стидно.
О, чого
На
Да чого?
це вам стидно?
мене всі так дивляться. Думають, бабушка, мабуть, чокнута. Ну, яка є.
Але якщо є здоров'я, то чоб не поїздить?
Да. І сьогодні я знаю, що ви ще вирішили прийти до салону і замовити ще один
Да, дівчата, прийшла в салон і ще замовляю своїй доньки, яка ходить, має вона високий зріст, сутулиться. І хочу для них придбати коврик. І для внука, і для дітей.
коврик.
Може, колись вони мамин труд оценять.
Оценять обов'язково.
Да.
Маленький чи великий?
І щоб воно все осталося. Ну, поки маленькі дівчата, бо це все, розумієте, кошти.
А скажіть, не жалко вам таких грошей ось на обладнання?
Кошти.
Зараз такий важкий час, у вас така ситуація складна в сім'ї.
Дівчата, якщо є результат, ви знаєте, ніякі кошти, мабуть, не пошкодуєш. Ну, я так думаю. Якщо витрачати на ліки, якщо навіть порахувати, що ми ходимо,
А скільки ви витрачали на ліки? Ви рахували, скільки це виходило?
дівчата, і 5, і 7 тисяч, навіть в місяць бувало і по 8 тисяч.
Ого.
Ого.
Якщо препарати дуже зараз дорогі.
Нічого собі. Ну, звісно, да.
Вот, і я сижу на гормонах, маю ще фіброзно-кістозну мастопатію з 2004 року.
Дуже тяжко, теж попала я, корова мене вдарила, і я мала такі.
Нічого собі.
Вона в мене є та гулька, вона присутня, я стою на учоті в онкології. Ну, є як є. Живу далі, оптимістка.
Молодець, да. Ви взагалі молодець у нас.
Да. Не падаю духом. Ну і бажаю вам усім придбати для себе.
Да, чого, о, дивіться, ви вирішили придбати проектор, вирішили придбати також коврик для своєї донечки.
Малолітньої доньки.
Скажіть, що б ви могли порадити для тих, хто ходить до салону, може ще вагається, думає за обладнання? З своєї точки зору.
Не вагайтеся, не вагайтеся. Дайте перший взнос. Дівчата, ну життя, ну воно варте того, щоб ще жити. Ну, бути гарними, навіть для себе, бути оптимістами.
Да. Так, що да, то да.
І я розумію, що, ну, життя дуже важка штука, і воно одне.
І життя воно одне, правильно?
І розумієте, навіть ви, якщо візьмете, ну залишиться, ну не вам. Ну нехай, що після вас хтось згадає, що така колись була тітка, а може мама. І від неї залишилась така, ну, напевно, пам'ятка. Я бажаю, да, дівчата, і для здоров'я.
Ще й для здоров'я, це не тільки як річ, правильно?
І себе почуваєш, от як моя донька каже: "Мама, мені прям хочеться випрямлятися, я так себе прям чувствую".
Нічого собі.
Літать хочеться.
Літать. Ну, звичайно.
Клас. Давайте поаплодуємо.
Давайте.
Всім доброго, дівчата, вам здоров'я, терпіння.
Дякую.
І ходіть.
І